В цей час, коли Україна переживає важкі часи війни, ми відчуваємо, що потребуємо підтримки. Підтримки один одного, підтримки фахівців. Саме з такою метою в Україні створені центри життєстійкості. У місті Ніжині центр життєстійкості реалізовується благодійним фондом «Карітас Чернігів» у співпраці з Ніжинською міською громадою. Цей центр дає можливість людині відновитися, знайти спокій, пережити ті буремні часи.
Центр життєстійкості – це простір підтримки, спокою та відновлення.
Ми створені для всіх, хто переживає складний час, незалежно від віку, досвіду чи історії. Наш центр життєстійкості знаходиться в місті Ніжині за адресою вулиця Шевченка, 109/1.
Пішли подивимось.
У нас можна отримати психологічну підтримку, індивідуальні або групові консультації. Працюємо з військовослужбовцями, ветеранами та їх родинами. Є заняття для дітей та батьківсько-дитячі групи, майстер-класи, арт-терапія та ігротерапія. А ще ми пропонуємо просто теплу атмосферу, де тебе вислухають, приймуть і підтримають.
За цей час, що ми реалізовуємо програму Центру життєстійкості, ми побачили велику кількість людей, які отримали підтримку, відчули цю стійкість в своєму житті, щоб разом боротися проти спільного лиха цієї війни. І центр життєстійкості є для того, щоб насправді нас об'єднати. Бо коли ми єдині разом, ми можемо зробити багато добрих справ.
Не бійтеся, просто приходьте. Тут вас не засудять. В центрі життєстійкості можна бути собою. Іноді перший крок – це вже частина зцілення. Ми вас чекаємо.